Всім привіт, друзі! І ми сьогодні з вами продовжуємо нашу інвестиційну рубрику, яка стосується в першу чергу диверсифікації через інвестування в колекційні авто. Сьогодні я вам розкажу трошки про Dino. Це авто випускалося з 69-го року по 73-й і мало декілька модифікацій: Dino 246 GT і Dino 246 GTS. GTS відрізнялася від стандартного GT тим, що було таргою, а базова GT – стандартне купе. Випуск GT був у кількості близько 2500 автомобілів. GTS значно менше – 1250. Але це ж не ті 5, 10, 18, 30 автомобілів. Тобто це автомобіль, який випускався серійно і досить потужно. Назва Dino була вибрана неспроста, тому що цю модель назвали на честь сина Ferrari Енцо Альфредіно, який помер. Історія і ідея випуску такого автомобіля від Ferrari полягала в тому, щоб зробити такий доступний Ferrari, який зможе розійтися більшим тиражем, ніж ті Ferrari, які випускалися і були в лінійці на той момент. І тому вони зробили такий досить складний крок для компанії, тому що в першу чергу Ferrari на ті роки славилися тим, що випускала автомобілі з V12 мотором. І це перше і основне, що ми бачимо, що відрізняє цю модель від всіх інших Ferrari, з тим, що тут двигун V6, всього-навсього 195 кінських сил. Ви можете сказати, ну і що це за Ferrari така? 200 коней, шалений тираж і називається якось по-іншому. Навіщо воно було треба? Який цікавий стався момент? Десь всередині 2000-х ринок був перенасичений цими авто, і вони продавались за дуже невелику ціну. Там, в 2010-х таку Ferrari можна було взяти абсолютно спокійно і за 60, і за 100 тисяч євро, абсолютно без проблем. Але через те, що їх купляли дуже багато і їх, як правило, експлуатували, тобто вони не просто стояли в гаражі і чекали свого часу, то дуже багато з цих автомобілів набрали величезні пробіги, дуже велика кількість цих автомобілів була розбита, і в кінцевому рахунку, якщо брати з цього всього обсягу автомобілів, які були випущені, то на ринку залишилося дуже мало автомобілів, які мають оригінальне лакофарбування, невеликий пробіг, оригінальні комплектуючі. І через це ціна почала потихеньку зростати.
І це призвело до того, що на сьогоднішній день ті екземпляри, які там дійсно оригінальні, без пробігу, середня ціна в гарному стані має на аукціонах вже ціну 700 і вище тисяч євро за автомобіль. Тобто вона стала колекційною. Зараз можна абсолютно точно сказати, що це колекційний автомобіль, і він має попит. І ось ти сідаєш в цей абсолютно легкий середньомоторний купе і розумієш, що це автомобіль, який тебе захоплює. Йому не треба V12, йому не треба якихось турбін, він просто дарує тобі задоволення. І, до речі, з точки зору їздових характеристик, з точки зору задоволення, Ferrari займає одне з перших місць. Купити більш драйвову машину цих років, я думаю, що неможливо. З американцями порівнювати взагалі складно, тому що коли ти їдеш на американській машині 60-х, 70-х, якийсь там Ford Mustang, то, ну, там, я не знаю, після 140 ти починаєш молитися Господу, щоб вона кудись не поїхала туди, куди тобі не треба. З Ferrari цього нема, ти абсолютно спокійно їдеш собі 180-200 на цьому автомобілі 72-го року і відчуваєш себе абсолютно кайфово, абсолютно комфортно. В будь-яких піруетах, поворотах вона тримає дорогу і їде просто прекрасно. Цей автомобіль приїхав до нас із Лондона. Що мене зацікавило, це те, що він повністю в оригінальній фарбі. Він має невеликий пробіг, я, до речі, 38 тисяч. Цим автомобілем майже не користувалися. І тепер цей автомобіль з кожним роком буде прибавляти в ціні. Є дуже багато таких дійсно якихось цікавих інвестиційних активів. Ти розумієш, що це буде комерційно цікаво, але при цьому всьому тобі не хочеться сісти за руль і поїхати. Тут абсолютно протилежна історія. На цьому автомобілі хочеться їздити, причому іноді на ньому хочеться прям навалити, знаєте, так, щоб воно аж прям тріщало. Я маю зріст 1,94 м. І є автомобілі, такі як там BMW M1, та навіть той же Porsche 911 і так далі, в яких мені з моїм зростом дуже важко і некомфортно місцями. В цьому автомобілі я абсолютно спокійно сідаю і відчуваю себе комфортно. Окрім того, що вони зробили його компактним, легким, вони зробили його ще й комфортним навіть для людини з моїм зростом. Це окрема шана дизайнерам, архітекторам, інженерам, які це розробляли.
Я думаю, що це один з найкращих в кінцевому рахунку Ferrari. Чому називаю зараз Ferrari? Перед цим сказав, що це Dino. Тому що в 76-му році вони все ж перейменували його. Тому сьогодні, в 2025-му, цей автомобіль можна вже називати Ferrari, тому що він в 76-му році приєднався до сім'ї Ferrari. І, до речі, чув таку інформацію про те, що Ferrari планує відновити модель Dino. Скоріш за все, це буде автомобіль з 2,9-літровим турбованим двигуном на 500-550 кінських сил. І це, до речі, ще підвищить ціну. Тому що коли компанія починає перевипуск, продовжує цю історію, це привертає увагу до тих моделей, з яких це все починалося. Я впевнений, що з того моменту, коли Ferrari офіційно заявить, що автомобіль буде випущений, я маю на увазі новий Ferrari Dino, ціна на такі Ferrari підвищиться відразу на 30-50%. Тому, якщо є грошенята, можете шукати в ринку гарний екземпляр, це буде дуже непогана інвестиція. Коли я вибирав це авто, я розумів, що він поки що, можливо, не має якогось суперпотенціалу, тобто, щоб він там прям вистрілив. Але при цьому всьому я бачив динаміку, що ціна зростає, і в поєднанні з тим, що він безмежно гарний, і я дуже давно про нього думав і дуже давно хотів, це все призвело до того, що він став частиною колекції. Зараз я відкрию відсіки, і ми подивимося, що тут всередині. Що цікаво, це один з небагатьох автомобілів, де є прям три окремих відсіки, які можна відчинити. В цьому автомобілі спереду зберігається запасне колесо. І, як правило, якщо цей автомобіль експлуатується на кожен день, то власники авто достають це запасне колесо і використовують цей відсік для якихось там сумок, для якогось багажу. І що тут цікаво, тут вже всередині на табличці металевій з'являється напис Ferrari, Ferrari Italian. Ще один багажний відсік, вже повноцінний багажний відсік, і він досить просторий. Я не знаю, скільки тут літрів, але виглядає, я думаю, що мінімум на 350. Тобто 3-4 сумки сюди абсолютно спокійно влізуть. Оп. Ну і, звісно, моторний відсік. Як я казав, це середньомоторний автомобіль, тому двигун тут знаходиться за лінією осі. Тобто знаходиться ближче зміщений до центру авто. І це дає дуже класну рульошку.
Він задніприводний, мотор нагружає все так чи інакше вагою задні колеса, і при цьому всьому вага двигуна не зменшує управляємість авто. Тобто це суперкласна компоновка. Виглядає він, звісно, не так, що прям, але він своє діло робить на 5 з плюсом. Що треба відмітити, дах знімається дуже просто насправді. Я бачив багато там різних тарг, багато різних авто зі зйомним дахом. І тут треба всього-навсього опустити два важелі всередині. Вони опускаються дуже просто. Оп! Він важить небагато. Далі робимо ось так. А, ні. В этом авто не складывается в багажник. І ось так от його відкладаємо. Десь в гаражі. У нас, якщо є така автівка, то 100% є десь і гараж. Все, зачиняємо. Ось таким чином. Бах. І тепер я вам покажу ту посадку, про яку я говорив. Значить, людина 1,94 м. Все, я в салоні. Подивіться, я навіть колінами не торкаюся рульового керма. Мені абсолютно спокійно і комфортно перемикати передачі. Тобто все абсолютно розраховано на комфорт мене, навіть такого кремезного чолов'ягу. Значить, в салоні, насправді, якщо порівнювати з іншими Ferrari, порівнювати з Porsche, а тим паче з Мерседесами, дуже скромно. Все зроблено дуже просто. Навіть бокове скло, бачите, на мішальці. Тут, звісно, тільки механіка. Тут є перемикачі, три перемикачі кондиціонеру, є магнітола, вона, на жаль, не оригінальна, але виглядає під оригінальний стиль. Дуже цікава річ про цей автомобіль – це його тахометр і що ми на ньому бачимо. Помаранчева зона починається з 7100, доходить до 8000, там трошки червоною, і потім виробник нам каже, а далі починається саме цікаве, тому що він закінчується на 10 тисячах. І тепер я думаю, що треба завести це авто і послухати, як цей V6 звучить. До речі, подивіться на цей ключ. Він виглядає як ключ від бабусиного югославської шафи. Ось так. Дуже простенько. О, мама мія!